Вітаю, підписники мого каналу. І так, вирішила більш детально розповісти вам про нагородження фінансових блогерів, котре проходить щорічно вже третій рік поспіль. Перше таке нагородження було в дві тисячі двадцять третьому році, на котрому також я була присутня. І в минулому році я не потрапила, а в цьому році вирішила все ж таки завітати на таке нагородження. Організаторами цього заходу у нас є Мінфін, Фінанси ю ей і Біржовий університет. Вам рекомендую підписатись на інстаграм Біржового університету, так як вони в своєму аккаунті анонсують цей захід, і ще в них є безкоштовний фінансовий лагерь для дітей з десяти до чотирнадцяти років. Тому, щоб не прогавити такі заходи, рекомендую вам підписатись на їх аккаунт. Цього року, ну, так як я вже давненько слідкую за фінансовими блогерами, цікавлюсь цією темою, слідкую, читаю, вивчаю, ділюся своїм досвідом на своєму каналі, на котрому ви зараз знаходитесь, то вже багатьох я знаю або особисто, або проходила у них навчання, або слідкую за їх аккаунтами і ну, використовую їх безкоштовну інформацію, якої доволі багато на їхніх аккаунтах. Тож розповім вам про таких фінансових блогерів, які, у яких я проходила навчання, або ну, які мені подобаються, ну, на сьогодні, і я ну, читаю і слідкую за тим, що вони, ну, чим вони діляться в соціальних мережах. Значить, блогер Михайло Мезін, я у нього проходила навчання по крипті, по, по ф'ючерсах минулого року. Зараз він знаходиться в Португалії, але Ну, він також, ну, зараз в нього такий більш напрямок фондовий ринок, але тим не менш, значить, той, хто цікавиться криптовалютами, хоче почати вивчати, у нього є безкоштовний такий міні-курс для початківців з криптовалют. Тобто, якщо є бажання, можна безкоштовно в нього там повчитися. Можу так додати, що три роки тому я за таку інформацію сплачувала кошти. Тобто це була платна інформація. Сьогодні можна безкоштовно її отримати. Далі, значить, Михаїл був нагороджений, але, ну, на жаль, його не було в залі. Значить, другий, також Михаїл Пацан. У нього я проходила навчання років п'ять, мабуть, назад, ще коли він співпрацював з інвестиційною групою «Універ». Тоді в нього було навчання, називалось Б Т І. Я в нього проходила там бізнес, інвестиції чи технології. От не пам'ятаю, як друге слово там розшифровується. То так, і з особистих фінансів я в нього проходила навчання. Також були такі, ну, курси. Зараз, звісно, він вже пішов від універу, і в нього інше там напрямок. Он зараз більш таки штучний інтелект, технології, ось в таку сферу він більше дивиться. От, але також у нього є навчання. І Інстаграм у нього є. Значить, ну, був, бо я зараз, ну, трохи так пішла далі, скажімо так. Наступний блогер, якого, ну, який мені подобається, зараз я слідкую, ну так, <laughs> слідкую за Оленою Набатовою. У Олени Набатової є навчання по крипті, по фондовому ринку, також по особистих фінансах у неї є фінансовий ген курс, який я зараз проходжу. Поки що я там, ну, на початку, тому так мені складно щось там сказати, але Дуже цікаво, тому що початок починається не з фінансів, як всі, ну, от, ну, так, біль-, більшість курсів починається з фінансів, там економіка, фінанси. В неї курс починається з мислення. Тобто гроші починаються в нас з голови, так би мовити, і тільки потім гроші. Тому що багато установок, багато що нам батьки там нав'язали, ну і так далі. Тож в неї є такі, і цікава книжка, також я, ну, хотіла придбати, але поки що я, так би мовити, в свої побажання записала, але хто хоче, зараз вона збирає гроші на дитячий майданчик в Корсуні, і всі, хто задонатить більше п'ятисот гривень на цей майданчик, вона безкоштовно, ну, дарує свою книжку в електронному варіанті. Тобто, якщо вас цікавить така тема, можна скористатись такою нагодою, тому що книжка ця вартує в неї тисячу гривень. Можна зробити добру справу, е, отримати таку книжку цікаву. Ну, там відгуки про цю книжку, ну, я дивилась, там дуже мені так от, ну, здається, ну, має бути дуже цікава. А, вот. І можна зробити одразу два хороших діла. <laughs> І собі, і діткам. А, значить, у неї є Інстаграм, також у неї є Ютуб канал, на котрому є відео. Також дуже такі розгорнуті, цікавий в неї підхід і, на мою думку, підхід такий більше, знаєте, для таких спокійних, таких е, інвесторів, котрі не хочуть там дуже сильно заморачуватись е, і дуже глибоко вивчати якісь там інструменти або ще щось. Тобто, ну, рекомендую. Е, наступне, е, також, е, значить, оці всі три блогери отримали нагороди на цьому нагородженні. Також ще була претендентка на нагороду Ксюша Губанова. Вона зараз, от не пам'ятаю, чи Іспанія, чи Італія, знаходиться в Європі. Веде блог, продовжує вести. Також в неї дуже цікавий блог, у неї навчання по фондовому ринку. Вона пропонує зараз, в неї там якраз, здається, вона зараз набирала, чи, чи вже закрила набір, е, набирала на такий короткий інтенсив. Хто не хоче проходити такий повноцінний курс, в неї можна пройти інтенсив. Там, здається, за два тижні і по грошах такі, ну, дуже цікаві, пропозиція дуже цікава. От, тому, хто от давно хотів, то можна також скористатися нагодою. Також останнім часом там мені попадаються нові блогери. Ну, на жаль, я не всіх можу знати, тому е, ті, хто нам мелька, ну, так, е, потрапляв мені на очі, скажімо так, е, то декого я там бачила, але, чесно кажучи, я ім'я, ну, якось не, не всіх запам'ятала, але можна подивитись на скріншотах, на фотографіях, е, ну, прізвища е, блогерів. Е, і подивитись, ну, може, вам один підходить, інший не підходить, тому, ну, чого так багато блогерів? Тому що неможливо, щоб один блогер підійшов будь-кому. Один глядач, ну, один підходить одному, інший другому. Тому, ну, треба підбирати під себе. Я, я розповідаю про тих, у кого я проходила навчання, хто мені от більш-менш подобається і за котрими я так от слідкую і навчаюсь у них там. Далі, що ще хотіла вам розповісти. Минулого разу на першому нагородженні я познайомилася з Ольгою, фінансовим консультантом компанії Євролайф. І що вам хочу сказати, коли я прийшла на зустрічі, котрі організовує компанія Євролайф, то я побачила, що там присутня молодь. І от якщо ви подивитесь фотографії з нагородження фінансових блогерів, ви також побачите, що дуже багато молоді, десь двадцять-тридцять років. Так от, на, от коли Євролайф, а ця компанія займається накопичувальним страхуванням життя, то там, якщо подивитись, дуже багато молодих дівчат і хлопців віку двадцять-двадцять п'ять років. Ну, от, ну, відсотків вісімдесят от, от таких приходить туди, цікавляться такою, ну, темою. А це, ну, так, десь е, Не зовсім там інвестиції, але тим не менш вже якесь таке в сторону накопичення, в, в сторону того, що попіклуватись про майбутнє. Я в дві тисячі одинадцятому році починала, ну, взагалі познайомилася з накопичувальним страхуванням життя, і тоді на такі заходи приходили люди сорок-п'ятдесят років. Ну, тобто вісімдесят відсотків це були от такого віку люди, котрі вже задумувались про пенсію, що їм треба ж вже на пенсію виходити, і е, задумувались, як вони будуть жити вже на пенсії. Тому дуже цікава така, е, ну от спостерігати, що за оці останні тринадцять років е, молодь у нас стала цікавитись інвестиціями, пенсією, накопиченнями. І взагалі, ну, звісно, ну, це і інтернет допомагає в цьому, тому що тринадцять років тому, ну, інтернет навіть не, не у кожного був, і комп'ютер не у кожного був, а зараз достатньо взагалі телефона, щоб займатися інвестиціями і вивчати фінансову грамотність. От. Тому от такий цікавий факт. Ну і, звісно, на таких зустрічах, на таких от, ну, ну, мер, на таких зустрічах можна знайомитись з новими людьми, спілкуватися з однодумцями, тому що, ну, чесно кажучи, от мені, наприклад, важко знайти співбесідника, щоб поспілкуватись про фінанси, якось, ну, там, порадитись або висказ-, висказати свою там думку, щоб людина теж володіла цим питанням і щось могла там підтримати або якісь там зауваження надати. От, тому з цього приводу можу сказати, що, ну, також, ну, такі зустрічі дуже цікаві. Ну і знову ж таки, от була дискусія, проводилась, і дуже цікаво, що два блогери на одне і те ж саме питання, а зовсім різні, ну, рішення були надані, ну, вирішення одного і того ж питання. Тому дуже цікаво отак от слухати різні думки з приводу таких питань.
От. Ну і загалом, ну, у більшості у нас є діти, котрих також треба навчати, і е, тому що, ну, хочемо, не хочемо, але ми стикаємось з фінансами кожного дня. Тому, ну, на мою думку, це дуже таке важливе питання, котре треба вивчати. Ну, і, ну, я так з особистого досвіду можу сказати, що все ж таки це починається з батьків. Якщо батьки не фінансово грамотні, то дитина, ну, скоріш за все, може бути також, але може сама навчитись першою, так, так би мовити, стати першою особою в родині з фінансовою грамот, ну, фінансово грамотною. От. Тому, ну, загалом я за те, щоб батьки допомагали вивчати фінансову грамотність і вчили своїх дітей фінансовій грамотності. Всім дякую за лайки, підписки, за те, що коментуєте мої відео. Дякую всім, що ділитесь з друзями. Хочу всім побажати гарних вихідних, гарного дня. До нових зустрічей. Бувайте!